Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Представники Державного бюро розслідувань обґрунтовано підозрюють екс-міністра оборони України Михайла Єжеля у державній зраді. Колишній чиновник погодив підписання Харківських угод, тим самим посприявши окупації Криму Росією. Про це повідомили у прес-службі Д Б Р. За попередніми відомостями відомо, що екс-головнокомандувач військово-морських сил України чітко усвідомлював усі ймовірні ризики, пов'язані з подовженням перебування російського флоту на українських територіях. Проте все ж погодив увесь пакет наявних документів для підписання так званої Харківської угоди між Україною та Росією. Як зазначають у відомстві, адмірал Єжель погоджував документи, уникнувши засідання Кабміну, де їх мали обговорювати. Крім того, екс-міністр не урахував те, що відповідна документація не пройшла правової експертизи щодо відповідності проєкту угоди чинним українським законам та Конституції. Така некомпетентність чиновника потягнула за собою створення умов для подовження дозвільних термінів для перебування Чорноморського флоту Росії на території України упродовж наступних двадцяти п'яти років, що в подальшому дозволило сусідній країні нарощувати кількість військової техніки та особового складу Збройних сил на території України. Саме ці сили й були згодом використані для анексії Кримського півострова, а також міста Севастополя у дві тисячі чотирнадцятому році. Враховуючи вище вказане, Михайло Єжель обґрунтовано підозрюється у вчиненні державної зради за попередньою змовою групою осіб. Нагадаємо, так звані Харківські угоди було підписано двадцять першого квітня дві тисячі десятого року у Харкові президентом України Віктором Януковичем та президентом Росії Дмитром Медведєвим. Вони передбачали, що Україна фактично здає Крим в безстрокову оренду Чорноморському флоту Р Ф, за що Москва давала Києву знижку на газ у вигляді анулювання митних зборів. Так, згідно з угодами, термін перебування Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі було подовжено з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі сорок другого року, з автоматичним продовженням ще на п'ять років, якщо будь-яка сторона не висловить заперечення. На розгляд парламенту шостого скликання ратифікація Харківських угод була винесена двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року. І це засідання стало одним із найскладніших в українській історії. Харківські угоди було ратифіковано Верховною Радою України та Державною Думою Російської Федерації двадцять сьомого квітня дві тисячі десятого року. одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року Рада національної безпеки і оборони доручила перевірити, чи була державною зрадою ратифікація двохсот тридцяти шістьма народними депутатами у дві тисячі десятому році Харківських угод. У липні дві тисячі двадцять першого року Ес Бе У викликала на допит у скандальній справі п'ятьох нардепів, які були нардепами і у дві тисячі десятому році, коли Рада ратифікувала угоди, серед них був і Юрій Бойко. Тому Бойку приготуватись, тепер за ним прийдуть вже точно. Наразі колишні депутати фракції створили в парламенті нову депутатську групу під назвою «Платформа за життя та мир». Пе Зе Же Ем. До неї увійшли двадцять три депутати на чолі з Бойком, зокрема Олег Волошин та Нестор Шуфрич, яких рух чесно включив До списку колаборантів до реєстру вже потрапили більше ста осіб, серед них політики, як загальнонаціонального рівня, так і місцеві депутати, мери, представники виконавчої влади, правоохоронці, журналісти та блогери. Володимир Місяйло додав, що Національне агентство з питань запобігання корупції, правоохоронні органи теж приєдналися до наповнення реєстру держзрадників. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.